Доброго дня, вітаю вас на каналі Галич-Авто, місто Львів, вулиця Зелена, 407. І сьогодні у нас на огляді Skoda Karoq комплектації Selection. Оптика Full LED, протитуманні фари. Також у нас є омивачі для фар. Бампер з такою от хромованою частиною, є передні парктроніки і найголовніше, ще тут є дістронік. Тобто авто загальмує саме в міському режимі від 5 до 60 км. Що стосується задньої частини, тут у нас є віртуальна педаль багажного відділення. Так, тобто електропривід можна відкрити з дверки з салону, з карти дверей водія. Є також тут клавіша для регулювання, тобто можна задати висоту для кришки багажника. Багажне відділення досить велике, 520 літрів, тут з головою декілька валіз у нас стане. Збоку є гачки, які можна пересунути вперед-назад, і також можна собі виставити, як зручно вам, щоб поставити той же самий пакет. Є компактна запаска, менший радіус, але більший профіль. Є домкрат, ключ, гак для транспортування, все повністю присутнє. І ще місце якесь для хімії можна знову ж таки поставити, там чи омивачку, чи знову ж таки засіб для скла. 12-вольтова зарядка всередині також у нас є. І сидіння можна з багажного відділення скласти вперед за допомогою ось такого от важеля. Раз, два. І у вас стає такий вже досить великий такий просторий багажник, як навіть снайпер. Якщо треба завести холодильник, взяли і перевезли. Так, тепер оглянемо салон. В комплектації плюс у нас встановлений підігрів лобового скла, підігрів задніх сидінь, електропривід багажника і віртуальна педаль як додаткові опції. По керму є підігрів у нас керма, регулювати мультимедію можна з керма також з лівого показчика, так от, або, наприклад, у нас з правого буде регулювання вже панеллю водія. У нас є велика зручна мультимедіа, так, от, до якої можна підключити телефон, тобто CarPlay, Android Auto у нас бездротовий. Також налаштування по машині можна взяти на цьому екранчику і під себе повністю все налаштувати. Є також двохзонний клімат, ліва сторона, права сторона. Все в клавішному варіанті, що вам досить зручно буде користуватися в потоці. Тут підігрів лобового у нас виведений на ось цю клавішу. Селектор передач у нас такий, як важіль йде. Коротше, коробка у нас з 1.4 двигуном буде саме Aisin, японський гідротрансформатор. Ось електроручник, стабілізація, відключення її, так, і також підстаканник. Що стосується верхньої частини, дзеркало у нас з автозатемненням, як і ліве водійське, є місце для окулярів, є також підсвітка дзеркал, що водія, що пасажира переднього. Ось це все робить ваше пересування значно зручнішим. І якщо ви заїхали на заправку, у вас завжди буде місце поставити декілька стаканчиків і ходок. Коли ви сідаєте в авто і все заважає, то отут є це рішення.
Що стосується заднього ряду, він тут просторий, тут куча місця, є також підігрів сидінь, є 12-вольтова зарядка для пасажирів, якщо потрібно взяти перехідничок, все у вас буде. Є також підлокітник з підстаканниками, ось, і через нього буде доступ до заднього ряду. Якщо ви зібрались в Карпати, вам треба взяти з собою лижі, але вони не вміщаються, вони там точно не містяться, бо вони довгі, то ось тут є місце, де вони будуть у вас лежати, і будете їхати ви і ваші лижі. Так, що стосується в нас моторів, то є зараз два варіанти. Це 1.4 TSI з коробкою Aisin з японцем восьмиступеневим гідротрансформатором. І другий варіант — це 2-літровий дизель в комплекті з DSG 7-ступеневою і повним приводом. У нас є і той, і той варіант в салоні, можна прийти якраз оглянути. По підкапотному простору у нас тут все просто, так от масляний щуп, рідина для охолодження. Також місце, за що зараз люблять Шкоду, місце для омивачки вашої, так, ось така от лієчка, щоб не розбризкувати по підкапотному простору рідину для скла. Отже, сьогодні ми з вами коротко продивилися комплектацію Selection Plus в срібному кольорі, досить практичному. Запрошую вас в Галич-Авто, місто Львів, вулиця Зелена, 407, і всім гарного дня!